У нас.
У нас сніжок випав. Їдемо в магазин, бо позвонили куми, що їдуть у гості. Так нам потрібно в магазин. Вирушили. Ялиночка.
Вибач.
А? Ти куди, в банкомат мене?
Ну, вже треба гроші, я туди прийти.
То чоловік зараз гроші зніме з банкомату, а я вам ось покажу трішки. Це тут дитяча площадка, як гарно світиться. Сніжку засипало. Ось пес, пес і вовк наші. Темненько, не дуже видно, потрібно прийти сюди, коли буде світліше. Але ж все рівно краса, краса, сніжок іде, ялиночка світиться, фонарики. І ось покажу вам, а то все з машини покажу отак ось. Красуню нашу поближче. Сніжок такий. Вже ночі, говорять, буде замерзати все. Але ж бачите, воно така слякоть, то це, мабуть, буде зранку ожеледиця. Ожеледиця буде. О, така красуня.
Так стоїть.
Приїхали, да? У нас сніжку, сніжку. Намело, намело.
Та де? Нічого не закрив.
Откривай. А ти чого роздітий?
Та не роздіт.
А що ти нас ждеш? Скучив?
Та да.
Гердуська, що ти там он завалила вже мені клумбу?
Що зробила?
Та воно ту штуку завалила, бачиш що? Обгороженої, квітка обгороджена. Оце снігу. Кирюш, ну можна ж удіть що-нібудь.
Три.
Чи так ходи? Захворієш.
Так ти стоїш уже скільки? Секунда.
Ага.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Зварилася моя рулечка. Така вона вже гарненька, м'якенька. І зараз я її змазую гірчицею. І що я не купила? Закінчився в мене соєвий соус. Я завжди туди додаю соєвий соус. А сьогодні щось забула. Їздила в магазин, ну нічого, в мене був териякі, то я трошки його додам. Зараз отак, він такий також приємний і солоденький, то піде якраз сюди. Я думаю, буде, буде в самий раз. Так, отак, трішки його. Гірчиці. Ну, гірчицю це обов'язково. Я люблю з гірчицею. Отак ось. Зараз буду. Треба було ложкою. Ну, вибачайте, я так ото по сільському вже руками. І додаєте улюблені спеції. Я паприку люблю додавати. Так, що в мене тут ще є? Базилік. Базилік — це невід'ємна частина. Дуже люблю таку спецію. Так, додаю. І що? І в мене ще було там до сала, я зовсім трішки, вона з часничком. Тут також все такий гарний склад. Додам трішки сюди такої до сала. А тут сіль є? Да, і тут сіль навіть є. Все. І отак зараз, зараз гарненько все змазую з обох сторін. Ого, аж в очі заходить. О. Зараз я часник не додаю. Я зараз оце змазала в рукав, в духовку. А часник я вже буду додавати, коли вже вона спечеться, пропечеться, і тоді вже... Ой. <coughs> Тоді я витягую, часничком натираю її, накриваю фольгою і все, і на стіл. Оце такий в мене рецепт. Думаю, просто рука грязна.
Так, чим?
Отим, отут в'яжи отак. О.
А ще один.
Там же ж теж є. Перерізала я. О, все. Якби і отут. Все. Ще й чоловік допомагає.
Ага.
Тоже не можу. Ну ладно.
Чого? Я думаю, що буде нормально. О. Ну тоже ж бан- бантики.
Все, дякую. Дякую.
Будь ласка.
Та бантики не обов'язково це. Так, хай маринується.
Все, це, щас це, цю таріляку помить і.
Давай оцю теріяку. Теріяку.
Да, і що я далі роблю? І далі ось в мене філе куряче. Буду зараз маринувати на салат "Цезар". Так, зараз помию його, промию. Мариную тепер курочку на салат "Цезар". Додаю трішки паприки. Люблю такі спеції. Додаю італійських трав трішки, небагато. Сіль гімалайську хочу додати також. Часник. Часничок. І зазвичай я додаю соєвий соус, але сьогодні нема, то додаю соус териякі. Трошки в мене є ось соєвого соуса із суші. Синульки заказували. Отак, і додаю сюди ще й соєвий соус. Все, хай маринується, а потім буду обжарювати на сковороді. У нас уже пізній вечір, а я доготовлюю, доготовлюю, роблю крем, масла додала, сметанки, вареної згущенки. Зараз на міксері зіб'ю і буду збирати тортик. Складаємо тортик. Спочатку порівняю коржі, щоб були більш-менш одинаковими, та вони в мене одинакові, трішки тільки верхушку там підрізала. Отак ось вирівнюємо. І зараз буду пропитувати коржі. Для пропитки можна робити і сиропи різні, які ви бажаєте, а я взяла, в мене, мені потрібно були ананаси, шматочками я купляла і вирішила оцим соком, що з них пропитати і заодно і коржики. Так, все, коли пропитала, трішки постояли вони, і тепер змащую кремом. Спочатку нижній корж, корж змащу. Так, гарненько змащую, але не, не прям так через верх, щоб вилазило скрізь. Так, і вирішила я зверху присипати горішками.
щоб було смачніше. Отак, а тепер буду дістаю желе, те, що ми з вами готували. І отак хочу в серединку для прослойки, хочу туди перекласти. Отак ось. Добре, що я на пергамент його викладала, і тепер можна буде отак ось зняти, перегрузити, зняти. І наше желе вже всередині тортика. Трішки, правда, допомагаю ножиком, бо це ж все-таки желе. Отак, більш-менш нічого вийшло. Тепер змащую ще інший корж. І все, і тортик готовий. Залишиться прикрасити. Прикрашаємо тортик. Можна було, звісно, залити шоколадом повністю. Так би було, можливо, і смачніше, але вже був пізній вечір. Я вирішила все так зробити по-домашньому, залити кремом. Тому тортик дуже сподобався, смачні коржі, смачний крем, тому буду ось робити на день народження дониці, то там уже раніше, раніше зроблю і заллю зверху шоколадом. А на цей раз буде так, буде весь у кремі. І так як у нас кондитерських магазинів немає, то можна було в місті купити, але я не думала, що буду робити тортик, тому так, прикрашаю з того, що є. Так, це з коржа, так ось покришила залишки. І купили желейки такі в магазині, то щоб було веселіше, щоб діткам було цікавіше, оце так натикала таких желейних штучок. І все, і тортик прикрашений, тортик готовий до споживання. Це все було з вечора, я вам показувала. До пізньої ночі я провозилася, мабуть, десь у дві години лягла спати. А це вам ось показую наш раночок, наш казковий зимній раночок. Після, після весняного сонечка прийшла до нас нарешті зима.
Зима. І вже гості на порозі. Чекаємо. Зараз пройдуся, подивлюся на сніжок і відправляюся на кухню робити салатик. Олів'є я вже накришила, а зараз зроблю салатик "Цезар", або, як зараз говорять, а-ля Цезар. Так, купила я мікс салату в магазині. Отак ось нариваю трішки меншими шматочками. Воно там уже й готове. Так, що далі я соусом, соусом отак поливаю. Соус робила сама, олія, так, трішки майонезу, сметана, гірчиця в зернах і лимонний сік. І часничку. Часничку туди додала. Все, отакий соус в мене вийшов. Нарізаю курочку, ту, що ми з вами маринували, я її на сковорі... на сковорідці обжарила. І тепер нарізаю такими шматочками, і не маленькими, і невеликими, як бачите. Так, далі, далі в нас ідуть яйця. Яйця ми вчора три магазини з чоловіком об'їздили, хотіла взяти перепелині, але так як не було, то вже зробила із наших домашніх яєць, так і помідорчики. Помідорчики також взяла не коктейлі, не коктейльні. Отак ось шматочками порізала, нічого, думаю, думаю, що в мене все вийшло. Так, і сухарики, звісно, сама сушила, також викладаю. І зверху, зверху ще отак ось збризкую соусом. Соус вийшов смачний, салат смачний, так що всім, всім смачного. Так як я гостей не знімала ж, звісно, покажу вам трішки ось стіл накрили і будемо вечеряти, вечеряти чи обідати. Погралися із дітками, відпочили і тепер солодкий стіл. Нарізаю ось і свій тортик, і куми привезли ще смачний тортик вафельний. Так що дякую, дякую всім за перегляди, за увагу. До зустрічі, мої любі!